Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Резонансні затримання на кордоні. Поблизу Угорського зловили наркоторговців з опіумом на 500 000. А на українсько-румунському на хабарі взяли митника. Подробиці за мить. Фальшивка на здачу. В Ужгороді фіксують випадки обігу підроблених грошей. Найчастіше фальшивки – це поширені п'ятдесятки та сотки. Як відрізнити справжні гривні від липових, розкажуть наші журналісти. Замалювали ями. Мешканці обласного центру кепкують над новою розміткою, яку комунальники нанесли поверх вибоїн на дорогах.
Жінка ногу підвернула вчора тут. Я не знаю, як так можна зробити, щоб розмітку поставити по цьому.
Поблизу КПП «Чоп-Загонь» затримали велику партію опію, який провезли через кордон з Угорщини. Наркотики транспортували три кур'єра угорця на двох автомобілях – «Опелі» та «Сітроені». Партію психотропних речовин та злочинців затримали вчора ввечері на місці ймовірної передачі закарпатським наркоторгівцям у центрі села Велика Добронь. За попередніми оперативними даними, вартість наркотиків на чорному ринку близько 500 000 гривень. Підозрюваних затримано за фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу. Незаконне виробництво, зберігання та перевезення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Ведеться слідство.
Схема в них була така, що в одному автомобілі їдуть торгівці, в другому автомобілі перевозиться сам товар. Щоб не ставити під загрозу товар, продавці їдуть окремо, а товар їде окремо. Зараз перевіряємо ще причетність наших митників і прикордонників до даних оборудок.
А сьогодні вранці на хабарі у $300 затримали старшого інспектора одного з відділів митного поста Солотвино. Митник отримав вказану суму за сприяння у переміщенні без належного митного оформлення біжутерії з Румунії на територію України. Чорну касу вилучили, а за фактом одержання хабара відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає ув'язнення від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Поки триває слідство, від роботи відсторонили всю зміну.
Правоохоронці затримали здирника на гарячому, на його робочому місці безпосередньо після отримання усієї суми хабара. Окрім того, у митника було вилучено готівки приблизно на 10 тисяч гривень у різних іноземних валютах.
Футбольних вболівальників через закарпатські кордони пропускатимуть без черги. У період з 10 червня по 10 липня, коли у Франції відбудеться фінальна частина чемпіонату Європи з футболу, де гратиме і збірна України, Держприкордонслужба здійснюватиме пропуск спортивних фанів пріоритетно. Збільшення потоку організованих груп вболівальників на Закарпатті очікується через пункти пропуску Тиса, Ужгород та Лужанка. Планують також оформлення в автомобільних пунктах пропуску на окремих смугах руху. Для цього потрібно завчасно повідомити про намір перетину кордону на електронні скриньки пунктів пропуску, які ви бачите на екрані. Фальшиві гроші в обігу. На ужгородських ринках трапилось кілька випадків грошового обману. Неуважні покупці та продавці невільно стають жертвами фальшивомонетників. Найчастіше підробляють купюри номіналом в 50, 100 та 200 гривень. Думаєте, відрізнити просто? Наприклад, за водяним знаком? Ні, бо на підробках вони теж є. Як визначити фальшивку, розкаже наша Наталка Ігнаті.
В принципі, захист купюри доволі хороший. 100 гривень тут ми бачимо так само, які просвічуються.
Василь добре знає, як виглядає справжня банкнота, бо після неприємного випадку, який нещодавно трапився з ним у магазині, ретельно перевіряє гроші.
Ні, я побачив, це дали в магазині, я звернув увагу касира, що купюра взагалі-то фальшива, мені поміняли. Воно просто на дотик відразу відчувається, що звичайна гладенька бумага, яка була просто напечатана. Таке буває і, в принципі, треба бути уважним і все.
Ми вирішили перевірити ужгородців на уважність. Запропонували перехожим перевірити нову справжню 100-гривневу купюру. Такі, кажуть, банкіри найчастіше плутають, особливо якщо вони новенькі.
А якщо це хороша така підробка?
Не думаю, тут є водяний знак.
Якби мені хтось це дав в руки, я б це прийняв як купюру.
Это не фальшивка.
Люди кажуть, якщо уважно роздивитися, покрутити купюру в руках, підробку помітити нескладно. Але більшість зізнається, під час купівлі продуктів у магазині чи на ринку уваги, яку п'ятдесятку чи сотню дають на здачу, ніхто не звертає.
А я даю, розраховуюсь і дивлюсь. Справжня, справжня. Розрахували добре.
А спеціалісти запевняють, визначити фальшивку насправді нескладно. Є кілька головних ознак, щоб відрізнити справжні гривні від підроблених неозброєним оком. Перше – це перевірка на дотик.
Відчуватися пальцями на шорсткість. Це такий рельєфний особливий нанесення елементів. Якщо так провести пальцем, то відчувається. І букви, і цифри, і частина портрету.
Також перевірений варіант піднести купюру до світла. Тоді на зворотній стороні можна побачити портрет. Він має бути чітким, без розводів. Варто звернути увагу і на захисну стрічку, що йде поперек банкноти. На ній має бути зображення тризуба та номінал купюри. Підробити таке дуже складно.
У банку фальшиві гроші зустрічаються вкрай рідко, найчастіше це сотки та двохсотки. Пропустити через касу підробку майже неможливо, адже всі гроші тут проводять через спеціальну ультрафіолетову лампу.
Може бути така фальшива, що отут водяний знак, оцей портрет, то він буде просвічуватися в цьому ультрафіолеті, що не повинно бути.
Якщо касир визначає, що одна банкнота фальшива, то просто повертає її клієнту, як помилку. І тільки якщо фальшивок двічі більше, інструкція зобов'язує телефонувати до правоохоронних органів. Підроблені банкноти вилучають без відшкодування їх вартості, лише в обмін на касовий ордер, скріплений підписом і печаткою працівника банку, що прийняв банкноти на експертизу та довідку про вилучення купюри для дослідження.
Ми можемо вилучити сумнівні банкноти, в котрих сумніваємося, якщо щодо справжності. Тоді ми їх направляємо, вилучаємо, оформлюємо довідки, направляємо до Нацбанк на дослідження. Якщо це вже фальшива, це вже займається цим поліція.
Якщо ви все ж виявили фальшиву купюру, краще за все повідомити про це правоохоронців, а не намагатися збути її десь на ринку чи у магазині. Тому що навіть за ненавмисне зберігання та збут фальшивих купюр в Україні передбачена кримінальна відповідальність до 12 років позбавлення волі.
Нова розмітка на старих ямах біля транспортного мосту – новий креатив від комунальників. По глибоким вибоїнам намалювали пішохідний перехід. Сама робота проведена неохайно, бо на краях вже починає злазити фарба. Над таким креативом міських служб вже наповну жартують у соціальних мережах. Та самим містянам не до жартів. Кажуть, у найбільшій ямі можна серйозно підвернути ногу. А на підборах через перехід і ходити не варто. Сам факт такого халатного ставлення до роботи ужгородців обурює.
Жінка ногу підвернула вчора тут. Я не знаю, як так можна зробити, щоб розмітку поставити по цьому.
Ужас, звісно. Ну ти що, це ж проблема наша.
Навіщо це взагалі робити, якщо чесно? Розмітку робити по ямах. Тобто сенсу немає ніякого.
Альпінарій у центрі Ужгорода тоне у смітті, недопалки, лушпиння від насіння та скляна тара розкидані по всіх кутках парку. І центральній біля лавиць та пам'ятника Бокшаю та Ерделі. Тут особливо у верхній частині нема жодного смітника. Тож молодь, яка відпочиває у сквері, кидає сміття просто під ноги. Про стан парку ми повідомили комунальників і чекатимемо реакцію у найближчі дні. Нагадаємо, наразі тут прибирання проводять раз на тиждень. Випуск деталей продовжуємо такими темами. Формальдегід у легені. Ужгород на 13-й сходинці у всеукраїнському рейтингу міст за забрудненістю повітря.
Новації в садочках. У двох десятках дошкільних закладів обласного центру запроваджують нові правила Міносвіти. Що зміниться, розкажемо далі. Атмосфера повоєнних років у музиці. Закарпатський народний хор відтворить перший концерт колективу 70-річної давнини.
Це буде дуже оригінально, і будуть виступи і на театральній площі, і у ляльковому театрі, де відбувся фактично цей перший концерт. Фактично три відділи будуть, і я думаю, що всі бажаючі можуть нас тут послухати.
Ужгород на 13-й сходинці за рівнем забрудненості повітря. Екологи кажуть, тенденція обнадійлива. Бо 5 років тому обласний центр Закарпаття входив у трійку регіонів-лідерів антирейтингу. 90% шкідливих речовин викидають автомобілі. Оскільки область транзитна, тут є чимале скупчення транспорту. До того ж, багато машин старих, не оснащених спеціальними системами очищення викидів. Плюс, кажуть біологи, кількість зелених насаджень в місті зменшилася. Зокрема, й через активну обрізку дерев.
Скільки раз наголошуємо, просимо, щоб не спалювати, тому що все, що за зиму осіло на тому листю, ми починаємо спалювати, і воно все піднімається в атмосферу, і опять же вдихаємо, і тоді починаються бронхолегеневі захворювання, починаються астматичні захворювання, починаються онкозахворювання.
Менше довідок від лікарів та нові санітарні вимоги. Більше 20 дошкільних закладів Ужгорода з початку червня переходять на нові правила, запроваджені Міносвіти. Що зміниться, розкаже Ніколета Бокшан.
Новації скасовують обов'язкову довідку від педіатра, якщо дитина більше 3 днів не відвідувала садок. Допускають відсутність харчоблоку та пральні, прання білизни раз на тиждень і миття іграшок з милом. Також рекомендується закривати дитячі пісочниці на ніч та встановлювати в кімнатах двохярусні ліжка, які до цього часу були заборонені.
Що нового у цьому санітарному регламенті, що найбільше цікавить батьків? Дитину приймають до закладу без відповідної медичної довідки і вихователь оцінює її стан. Але, однак, з'явилася нова норма, коли дитину не можуть прийняти до дошкільного навчального закладу без довідки, дитина, яка перенесла інфекційні захворювання, тоді обов'язкова медична довідка.
Та новація з відміною довідок – спірне питання, кажуть в одному з ужгородських дитячих садків. Раніше батьки пояснювали, чому дитини не було 3 дні, а то й більше тижня. Приносили медичні довідки. Зараз вихователі мають визначати стан дитини на око. Кажуть, дитина не обов'язково матиме ознаки інфекції візуально, але може бути її носієм. А це визначити самостійно нереально.
Батьки зраділи так званим ніби нововведенням, хоч це не є нововведення, що довідки не потрібні. Мені здається, що це питання Дуже спірне, тому що ми і так не брали довідки від діток, якщо дитина перебувала вдома 3 дні. Ми розуміємо, що ця дитина перебувала вдома. Але якщо дитина не ходила в садочок 10 днів і більше, вибачте, мені здається, що тут довідка потрібна.
Інша новація дозволяє встановлювати двохярусні ліжка. До цього вони були заборонені через небезпеку для малюків, адже дитина під час сну може впасти. Зараз, задля економії місця у приміщенні, такі ліжечка встановлювати можна. Необов'язковість пральної та харчоблоку в дошкільному закладі – зелений коридор для приватних садочків. Готову їжу для дітей можна замовляти в інших постачальників, а прання – у хімчистках. До речі, віднині прати білизну треба щонайменше раз на тиждень, а не як було до цього – один раз на 10 днів. У садочку такій нормі не надто раді. Кажуть, затратно й нелогічно.
У цих інструкціях трошки відсутня логіка, тому що раніше ми забруднену білизну міняли раз в 10 днів. Зараз по новій інструкції її треба міняти кожний тиждень, раз у 5 днів, там 2 дні вихідні. Давати батькам прати цю білизну, то буде один носити, один не приносити.
До варіанту «їжа на замовлення» в класичних дошкільних закладах також ставляться насторожено.
Якщо би десь привезти готову їжу, не знаючи, в яких умовах вона приготована, хто за неї буде відповідати, якщо дитині стане погано. А так ми тут бачимо, от зараз свіжі котлетки рибні в нас на обід. Ми знаємо, з якої риби ці приготовані, коли ця риба привезена, в яких умовах вона привезена, в яких умовах вона зберігалася і як вона готувалася по технології.
Серед корисних новацій, кажуть педіатри, вимога обов'язкова закривати пісочниці на ніч спеціальним покриттям або кришкою. Також миття іграшок з милом. Інструкція передбачає щоденну очистку мильним розчином під проточною водою.
На 70 років у минуле Закарпатський заслужений народний хор відтворить перший концерт у автентичній атмосфері. Повторять найцікавіше з програми, вберуться у тогочасні костюми і навіть виступлять на сцені, з якої вперше пролунали пісні колективу. На генеральній репетиції унікального дійства побувала наша Ірина Крупко.
У 40-ві роки ужгородців перенесе заслужений академічний закарпатський народний хор до 70-річчя першого концерту. Виступ тоді ще закарпатського ансамблю пісні і танцю вирішили відтворити.
Ми будемо в автентичних народних костюмах, таких приблизно, як виступали на першому концерті. І це буде дуже оригінально, і будуть виступи і на театральній площі, і у ляльковому театрі, де відбувся фактично цей перший концерт. Фактично три відділи будуть, і я думаю, що всі бажаючі можуть нас тут послухати.
За тиждень центральні площі міста стануть особливими. Тут лунатиме жива, автентична закарпатська пісня, танцюватимуть рідні танці, а всі глядачі теж зможуть на один день поринути в життя старого Ужгорода. А поки тривають генеральні репетиції.
До деталей відтворять перші виступи і кілька композицій, переконує народна артистка Клара Попович-Лабик. Жінка співає в хорі все життя. За понад 50 років тут, як ніхто, відчула особливу атмосферу роботи та готова ділитися нею з іншими.
Це вже майже май старша, бо вже ще Клара Федорівна Балог була, тепер вже я стала. Але це для мене колектив, це моє життя. Я люблю цей колектив. Тут народилася моя донька, тут я вийшла заміж, тут все у цьому колективі, який я дуже-дуже люблю. Все, що я маю, це завдячуючи цьому прекрасному колективу. І я, доки мені Бог дає голос, доти я буду співати.
Перед масштабним дійством у артистів щодня по 4-5 годин репетицій. Спочатку відточення базових навиків окремо. В оркестровій групі випрацьовують злагоджене звучання. У танцювальній повторюють до автоматизму кожен рух. У хоровій вкотре переспівують кожну композицію. Закарпатська пісня має звучати не просто ідеально, а так, як це було тоді, на першому концерті, і водночас у рази краще і душевніше.
Хочу пропагувати цю пісню, яку я полюбила, щоб її полюбила молодь насамперед. Старші покоління це пам'ятають. І саме от наша ця акція буде для того, щоб нагадати, повернути трошки молодість нашим старшим поколінням завдяки цій пісні і навчити нашу молодь полюбити цю пісню і передавати наступним поколінням.
Після репетицій в групах усі разом відпрацьовують номери у локаціях, де їх виконуватимуть. І навіть такі репетиції за лічені хвилини збирають глядачів. Тож на один день повернутися у минуле зможуть усі охочі.
Тут буде трошечки, ну, дуже мало режисури, тобто будуть люди, які вже будуть такі підготовлені в тому стилі, але ми запрошуємо і людей просто, чи в народному одязі, на фольклорному вбранні, чи в одязі інтелігенції, ужгородців 40-х років, прийти сюди і прийняти участь в такому арт-мобі.
Без зупинки розвиватися, йти вперед і водночас показати, з чого все починалося, та ще й зробити це стильно. Під силу не кожному. На репетиціях видно, у Закарпатського заслуженого академічного народного хору це точно вийде. Не вірите? Переконайтеся у неділю, 19 червня, на Театральній.
На цьому все. Наші новини ви можете переглядати на сайті 21tv.info. Якщо у вас є важлива для нас інформація, повідомляйте її через розділ «Контакти». Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступних випусках деталей на 21-му.